Шановні друзі, прес-центр «Майдан Свободи» пропонує вам послуги з проведення та інформаційного супроводу різноманітних заходів, прес-конференцій, брифінгів, семінарів, презентацій, круглих столів, тренінгів, корпоративних заходів тощо. Ми знаходимося у самому центрі Харкова на Майдані Свободи, всього за кілька кроків від входу до станції метро «Університет». Прес-центр «Майдан Свободи» займає третій поверх у приміщенні інституту «Промбуд ен де і Проект» і за своїми можливостями є найкращим прес-центром Харкова. До ваших послуг затишна зала на тридцять п'ять п'ятдесят місць, візажист, професійне освітлення і акустика для проведення телевізійних та фотозйомок, дві плазмові панелі для відеопрезентацій та перегляду фільмів, чотири професійні телекамери з можливістю прямої трансляції заходів на харківських телеканалах «Фора» та А Т В К. Детальніше про діяльність прес-центру та його послуги дізнайтесь на нашій інтернет-сторінці.